Щоб покінчити з корупцією, беззаконням та насиллям, треба виправити найважливішу життєву помилку. Якщо б у дитсадках та школах вивчали Біблію, то люди набагато менше робили б помилок в житті і могли б прожити життя зовсім по-іншому, щоб не порушувати закони Божі, і тоді люди менше б грішили і набагато менше робили б помилок і дурниць. Якщо б всі знали, що є Бог, Ісус Христос і Слово Боже, то у людей було б інші долі. Багатьом хочеться покінчити з корупцією, і з беззаконням, з насиллям та злом. І багато людей думають, що в якійсь країні краще, але добре буде тільки в тій країні, де будуть змалечку вивчати Слово Боже на законодавчому рівні. І тоді нація може кардинально змінитися в кращу сторону, де будуть вивчати Біблію і виконувати Божі заповіді і закони, і не можна перешкоджати проповіді Євангелії, і тоді люди будуть знаходитися в світлі істини Слова Божого і не будуть в ілюзії, а будуть в реальності, не будуть грішити, бо будуть знати, що за гріх приходить прокляття і покарання. Тому треба бути дітьми Божими, а не рабами диявола.